Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні все ж таки покажу, скільки в нас залишилося кролів, бо обіцянки обіцянками тільки до цього дійшли, поїхали. Ну, а для початку хочу відповісти на запитання з приводу букв А, якої потрібно для того, щоб сушити шкірки. Так? Взагалі хочу сказати про те, що своїми руками робилося з інтернету. Тобто, ну, в очі, хто знає, як воно там правильно було робити цю штуку. Робилася вона ось така, на скору руку, на швидкоруч, тому що дуже швидко потрібні були вони в наявності. Кролики вже забивалися і потрібно було кудись натягати шкірку. Ось така ось саморобна вдома. Ось хочу продемонструвати одразу, щоб це було видно. В довжину 90 см, по ширині внизу. Щас. По ширині внизу 39, даже ще посередині хочу ще поміряти. Десь отак. О, 25. Ось перемичка.
Просто дві палки зверху гвоздями б'ю.
Дві палки, посередині перемичка, ось гвоздями прям, навіть не шурупами, а скапки. І зверху також гвоздями, і обов'язково ось ниточка для того, щоб його підвішувати, щоб воно вільно собі висіло і висохало. Ну це ж взагалі. Взяла, перевірила і вже з занозами в руці. Так, ну а оце вже куплена разом із кліткою, яка в нас стоїть, фермерська, під навісом. Давайте заміряємо її, тому що, бачите, тут зовсім тоненькі такі планочки і всередині ось трикутник вставлений. Але також, я дивлюся, цвяхами забите, але вже тут забито-перебито називається ось степлером. Давайте поміряємо ось цю, можливо, комусь буде в нагоді, бо ось нам задали таке питання, ось бачите, вже метр, метр 01.
Положи тобі
Тобто на 11 сантиметрів вона длинніша, ніж та, що робилася власноруч. З приводу того, яка ось тут, да? 36 сантиметрів, вона навіть вужча. Посередині це 20, у нас 25. Ну, ось така. Давайте я вам так покажу, щоб було видніше, можливо. Ось так.
Ну да, воно видно, що ось ця вища все ж таки. Ну і вона вужча. А в нас це з підручних матеріалів воно робилося, ну і відповідно, які були такі планки, штучки в нас з того і збивалося. Але ж так, висихають шкірки однаково, однаково натягуються, ну якби результат один і той же. Головне, що було на чому посушити, а не отак стоїш на сонці, повертаєшся. Так, поїхали до кролів. Час іде, роботи багато. Так, залишилися в нас під навісом ось повністю всі мамочки. Дві мамочки в нас, о, вже сама он собі відкрила, пішла гулять. Красава. Що таке? Не треба тобі сюди ходити, щось воно не хоче закриватися, ну ладно. Так, <clears throat> залишилися вони в нас з малявками. Малявок ось через тиждень буквально будемо вже відсаджувати. З приводу того, що ми всіх повирізали, так, ми так поспілкувалися, порадилися, що на літо буде вигідніше тримати маточне поголів'я і ось таких малюків вже на осінь починати дорощувати, щоб з них брати м'ясо чи якусь продаж. Тому що літом зазвичай ніхто не хоче купляти кролів, це або весною, або осінню. Весною, до речі, дуже часто хто хоче придбати сукрольну самку. В цьому році ми дуже багато сукрольних самок продали. Сподіваюся, вони в усіх служать, багато наводять, багато вигодовують. Хочу ще, поки що тут знаходжуся біля мамочок, відповісти на запитання, як виявити молочність у кролички. Так? На таке запитання в мене завжди відповідь така з посмішкою: можна подоїти. <laughs> Але ж ти її так не перевіриш, правильно? Для того, щоб ви розуміли, як перевірити на молочність самку, ось хочу на маленьких показати. Наприклад, підходите до гнізда, так? Ну вони коли реально найменші, по ним відразу ось видно. Ось так берете, взяли малечу, пузик є, повненький, все добре. Якщо воно, наприклад, отак ось взяли, а тут вже там ребра, да, то відповідно, що вона його не годує, або не вистачає молока, або ще щось. Боже, скільки вас тут?
Боже мой, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук ось вона годує, да? Я вам хочу ось показати різницю. Яка ось між ними різниця? Отак, щоб було видніше. Одна мама, ось так от різні діти. Бачите? Вони можуть вдвічі, втричі бути менше. Просто йому не завжди вистачає молока, бо такі ось проглотики одразу на неї там накидаються, виїдають все молоко. Боже, мені тебе взагалі шкода. Таке дрібне. Таке дрібне, але оченята вже відкриті, друге он майже відкрите. Ну, тобто, воно росте, воно функціонує, тягнеться до цицьки, тримається за життя, можна так сказати. З приводу того, чи допомагає комбікорм в додаткової маси там молока, ну, на це питання навіть ніхто не може відповісти, тому що, щоб це достовірно вказувати або казати, потрібно робити якісь досліди. І ці досліди треба проводити не вдома. А, смокче, да? Диви. А, капець. Вставай! Все, вони її там вже ловлять. Тобто все треба проводити досліди не тільки там в господарстві, ось насипав, а вона 10 вигодувала, все чудово. Ні, не від цього залежить, не від корму, а від того, яка насправді сама мама. Вона може... Від корму також залежить, так, але ж ну, для того, щоб це стверджувати, потрібно проводити досліди в лабораторії, щоб вони це якось аргументували. А просто так сказати, о, це корм дав стільки молока, такого не може бути. Так, залишилось оце дві кролички і оця кроличка, це три кролички, яких ми привозили для себе. Десь через місяця півтора ми вже їх будемо злучати. Будемо перевіряти відповідно, які вони в нас будуть мамочки. Так, далі в нас тут залишилися смайлик, три кролика, які підростають на фарш, на котлети, Мікі, Каспер. Ця клітка в нас вже пуста повністю. Далі у нас сидить ось мама з малечею отакою. Я їх не буду відкривати, бо вони дикі, як і мама, а не хочу щось вони до мене йти до рук. Але сидять всі біля кормухи, вони вже їдять, бігають. Сусідня так само з малечею. Але ота сусідня мені матуся не сподобалася. На друге парування будемо бачити, якщо вона так само буде їх не годувати, можна так сказати, то, відповідно, її в нас не буде.
Далі залишилася моя улюблена капелька, яка вигодовує свою малечу таку гарнюню. Правда? Ой, ой, привіт. Привіт. Моя хороша дівчинка. Моя хороша, да. Така вона ручна. О, диви, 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 іде, іде. Знаєш, як ото цуценя маленьке бігає там ще з торчком, і типа, я зараз всіх покусаю, починає там ой, гавкати. Упісялася. Ну все, іди. Мене помітили. А це да. Так. Ну і хочу розказати про не дуже приємну ситуацію. У нас в цьому гнізді залишилося тільки двоє кроленят. Якщо ви пам'ятаєте, в попередніх відео я показувала, що вони можуть там вилазити і сидіти ось тут в сінові. Вечором було ще все добре. Зранку так сталося, що 6 кроленят десь пропало. Аби там впало, одне, там двоє, то таке. А коли зникає 6, це вже велике запитання, де вони ділися. У мене взагалі було таке відчуття, що хтось прийшов там, витягнув собі в корзину, да й пішов. Але це невідомо. Ну, взагалі ніяких думок немає, де вони в нас ділися. Шкода, звісно, але маємо, що маємо, показую, що є. Залишилось <laughs> тільки двоє, як називається зьобра чорно-біла. Все, що вона має. Ну і, відповідно, вже ось прийшов термін забирати десь через тиждень всіх діток, вакцинувати, ну і злучати вже будемо починати наново. На цьому все. Очікую ваших коментарів під відео, обов'язково лайки. Всім па-па, до нових зустрічей.